двадцять другого серпня у Медвинській амбулаторії відбулося урочисте відкриття маніпуляційної та процедурної кімнати, розрахованої на сім ліжок. Ця подія стала важливим кроком у покращенні медичних послуг для жителів громади. Ремонтні роботи були профінансовані з місцевого бюджету. Водночас значний внесок зробили і благодійники, місцеві підприємці, які підтримали ініціативу.
Нам допомагають. Е, Хочу виразити подяку Кулику Олексію Васильовичу. Дякую. Е, Василенку Антону Петровичу за постійну допомогу. Е, Синиці Володимиру Миколайовичу. Щиро дякую. Е, Наразі двоє не змогли з'явитися по тих чи інших причинах. Це е, Костенко Віктор Федорович і Телегей Ярослав Григорович. Ми їм, ми їм передамо, ми їм передамо.
Сучасні меблі для кімнат надали благодійний фонд «Миротворець» та Марк Антуан Бако, начальник відділу міжнародної співпраці Національної федерації цивільного захисту Франції. Варто відзначити, що ремонтні роботи були проведені власними силами працівників амбулаторії, що ще раз підкреслює згуртованість та ініціативність колективу.
Наша медицина в нашій сільській громаді на рівні первинки зробила ще один крок в покращення надання медичних послуг для населення.
Це оновлення – ще один крок до якісної та доступної медицини для всіх мешканців громади.